Об'їзну вулицю Кармелюка у Надвірній не ремонтували вже давно. Останнє оновлення люди пригадують ще у дев'яностих роках. Сьогодні про жахливий стан дороги говорять глибокі вибоїни та відсутність асфальтного покриття. Саме цим шляхом величезні вантажівки возять щебень та ліс. Мешканці скаржаться, більше не можуть жити у жахливих умовах. Нестерпна пилюка, шум та вібрація дошкуляють цілодобово.
Ви розумієте, що неможливо вже дожити того нещасного віка. Пиляка страшна, алергія, бронхи забиває, все, вся пиляка летить на... Ми вже того року, того року страйкували, нічого не дало. Приїхали із Франківська були пани добрі, сказали, що все буде, нічого не зробили.
Жителька однієї з прилеглих вулиць вважає, що через пилюку, яку кожного дня здіймають вантажівки, її дитина захворіла на алергію. Щоб люди повернулись до нормального життя, єдина вимога до чиновників – нарешті відремонтувати дорогу.
От коли посипали дорогу мучкою цією білою, дитини почалася алергія. Він лежав недавно в реанімації з малим, лежав ларингіт. Ну, я не знаю, з чим це зв'язано, але оці останні дні, то у нього алергія сильна.
В минулому році спільними зусиллями глибокі вибоїни на Кармелюка засипали щебенем. На деякий час це зняло напругу, каже місцевий депутат Мирон Гнідик, та остаточно проблеми не вирішило.
До мене, як до депутата міської ради, звернулися жителі, виборці мої, які якраз от, мене вибирали, допомогти з моментом, який, на який на даний час ми бачимо. Ми маємо, маємо жахливу таку сторіночку, з якою люди ці зверталися, починаючи з, так я близько пам'ятаю, четвертий раз вроді до нашої, до нашої влади, яка вже теж помінялася, думаю, чотири-п'ять разів. Це є дорога обласного значення, і власником цієї дороги є служба автомобільних доріг Івано-Франківської області.
Втім, у чиновницьких кабінетах розводять руками, грошей на капітальний ремонт вулиці Кармелюка немає. Місцева влада частково може долучитись до співфінансування.
Ми розуміємо стурбованість жителів вулиці Кармелюка. Хочу наголосити, що ця автомобільна дорога Івано-Франківськ-Бистриця обслуговує її служба автомобільних доріг і облавтодор. З своєї сторони, керівництво району, якщо буде прийнято рішення керівництвом служби доріг щодо фінансування капітального ремонту цієї дороги, готове взяти співфінансування в частині капітального ремонту.
Що ми не можемо виділити коштів, бо їх немає, щоб зробити капітально цю дорогу. Там є шість і дев'ять десятих кілометра дороги. Якщо шість і дев'ять десятих кілометра, це щоб зробити його капітальним ремонтом, треба як мінімум двадцять п'ять мільйонів гривень. Ми можемо На сьогодні, от зараз я якраз займаюся питаннями ще додаткового фінансування, ми можемо до триста тисяч, ну, максимум, щоб ще виділити на цю, на цю дорогу. Стоїть питання про запиленість, от іменно про запиленість тої частини. І ми там приблизно є в районі одного кілометра, і ми попробуємо відремонтувати цей кілометр дороги, щоб не було хоча б оцієї пилюки, і, яка заважала вам нормально жити.